Вітаю вас, дорогі глядачі. Щось така мутна ситуація відбувається з цими літаками з Борисполя. Мені про це пишуть неоднократно, що вилітають літаки. Нас кидають, чи що там вивозять, чи до чого воно все планується, до чого воно все підготавлюється. Це все відбувається неспроста. Я би хотів подивитися, що в тих літаках потенційно могло би бути, і взагалі до чого ведуть справи. Добре. Питання з тими літаками з Борисполя досить цікаве, актуальне, нагальне, в тому числі. Треба знати, до чого воно все йде і куди воно все рухається, грубо кажучи. Карта радості, об'єднання, союзи, коаліції, карта вченого, дослідження інформації, карта листа, документи, домовленості, договорняки, вивчення інформації, об'єднання та союзи. Дивлюся тут. Зевс, блискавка, удари та атаки, дама червова, карта сильної жінки, п'ятірка пікова, смертельні загрози, шестірка пікова, брехня, обман та лицемірство. Скоріше за все, вже підписані якісь документи та договори, судячи по цій карті, вже є якісь угоди та коаліції таємні, про які ми не знаємо. І це може призвести до певних, ну, не дуже хороших наслідків, так сказати. Тому, я так розумію, хтось по-бистрому вирішує, по-швидкому вирішує тікати. Дивлюся тут. Колесо фортуни, великі переміни, туз жезлів, карта сили. І ще одна карта двійка пентаклів. Грошові та фінансові операції важливі. Ну, схоже на те, що хтось, не всі, звичайно, але хтось намагається нас обвести вокруг пальця. Бачу якісь таємні договори, якісь таємні домовленості, підписання якихось документів, таємні коаліції та союзи. Ну і, грубо кажучи, корупція. Не подобається мені ця ситуація з літаками. До кращого воно точно не веде. Але він, ні одна війна не є безкінечною. Це радує. Ні одна війна в світі не була безкінечною. І будь-яка імперія, навіть сама сильна, зазнавала краху. Взагалі є ще таке поняття, як ефект несподіванки. Тому що, по суті, якби дійсно Україні дали програти, то Україна би програла ще б на початку повномасштабки. Я думаю, просто хтось намагається страхувати свою сраку, все схоплено, все схвачено, все домовлено, якісь таємні договори та союзи підписані, кумовство та братівство. Просто хтось з дуже високою посадою, статусом вирішив Що методом договорняка щось вивезе. Мені так більше здається, судячи по картах. Це не означає, що наша влада нас повністю кидає і вивозить на призволяще, але хтось про щось домовляється, хтось за щось дуже сильно переживає. Я би так сказав, судячи по цьому розкладу. Взагалі, двадцять четвертий рік буде дуже цікавим. Я вже, я вже казав чому, але я про це ще запишу прогноз. Бережіть себе.